Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що вас чекає ближчий місяць. Що вас чекає? Дивимося на старовинному пасьянсі сьогодні і послання стихій для вас на цей період часу. По варіантам, да? Давайте зробимо варіанти. Три варіанти. Ось ці камінчики, які перші мені попалися, ті взяла, значить так і треба було. Обирайте один, два, три або голубенький, жовтенький, червоненький. Кому треба більше часу, оприділяйтеся, думайте, але загалом не заморачуйтеся, час від часу міняйте свій варіант, щоб мінялися в вашому житті енергії. І так, я забираю жовтеньких, червоненьких і буду дивитися перший варіант голубенький. Що вас чекає? Що вас чекає ближчий місяць? Пасьянс працює, буває дуже буквально, буває абстрактно, до нього треба звикнути. Ой. Тому треба десь, можливо, собі виписати чи передивлюватися відео, що випало. Ближчий місяць дивимося. Якщо я пропущу якийсь символ, ви можете написати в коментарях, і я скажу, що він означає. Так, ось ключ у нас. Називається «Все в твоїх руках». Дивіться, да? Ви зможете відкрити любі двері, які ви захочете. Но ця, ключ показує, що потрібно для цього, да, діяти. Потрібно робити якісь рухи. От у вас ближчий місяць буде можливість кудись просунутися. І може прям буквально програтися карта ключ, що, ви не знаю, міняли ключі, робили дублікати, загубили ключа, знайшли ключа. Да? Може, просто навіть так в лоб пасьянси, вони бувають дуже прямолінійні. От у них є така фішка. Буквальні такі, да? Так, здається, нічого не пропускаю. Угу. Відкриється якась таємниця. Дивіться, секрет тайна, да? Ця карта показує, що щось скриється, щось відкриється. Можливо, ви самі до чогось дійдете. Карта ключ. Ви зможете відкрити якусь таємницю перед собою. От отримаєте якісь таємні знання, щоб рухатися вперед, чи якась таємниця вам допоможе там, знайти якусь лазейку в просуванні своїх справ і так далі. Так.
Ми дивимося тут самі-самі основні події. Їх може бути, звичайно, в вашому житті більше, але так як таро, так і пас'янс показують такі якісь пікові ситуації про те, що от, ну, закінчився місяць, і ви можете подумати, дійсно, ось таке було, це вам запам'яталося. Це такі більш яскраві моменти. Так, здається, нічого я не опускаю. Відео актуальне тоді, коли ви на нього попали. <coughs> З цього моменту, коли ви подивилися відео, розклад місяць актуальний. Так, у нас тут видно останній ряд, бо мені минулий раз написали, що не... А я гадала <laughs> і не бачила, увліклась, що не видно було останній ряд. Давайте трошки вище підніму. Так, останній ряд. Сімейне щастя, в когось поповнення. Може програтися, як хтось приїхав в гості, да? Зміна оточення. Більше оточення. Ні, ще не видно. Ох. А ну-ка. Ого, так високо. Угу. Так, дивимося. Можете з кимось познайомитися по карті колясці, да? Це сімейне щастя. Не обов'язково з половинкою, може бути просто в сім'ї, з мамою, з татом, з сестрою, з братом і так далі. Зустріч з рідними, посиділки такі, да? Так, дивлюсь, що я нічого не пропустила. Тут картинки такі не виражені, можна часом щось і упустити. Так, так, так. І здає, ага, є ось ромашка, да, квіточка. Ну, може, це і не ромашка, але чомусь <laughs> я вирішила, що це ромашка. Так, радість. Ось, бачите, разом з сімейним щастям карта радості. Ну, точно в сім'ї якась радісна подія буде, щось буде радісне, примирення, зустріч. Хтось приїде, можливо, в гості, да? В сім'ї все супер. І можливості якісь відкриються. Можливо, ви будете переїжджати, ну, і як відкриваєте нову квартиру, да? Ось символічно. Відкриваєте новим ключем. Може, якщо там на буденному такому рівні, Поміняли, я ж кажу, замки. Можливо, в когось відкриються якісь можливості, таємні якісь знання отримаєте, і відкриються перед вами якісь можливості. Йдете в якийсь новий світ. Можливо, хтось вийде заміж, в когось народиться дитина, це теж таке щось нове, да? Це як таємниця, те, що ви ще не знали, а воно вже перед вами відкривається. Ось може програтися ось так по-різному. І дивимося тепер для вас перший варіант. Дивимося для вас послання на місяць, що вам хочуть передати. Чи пораду, чи, чи підказку. Ой, королева вогню, клас. Используйте свою сексуальную энергию для достижения своих целей. Вдохновляйте и зажигайте. Но місяць яскравий. От ви будете яскравою особистостю, вас будуть помічати, у вас буде якесь творче натхнення, можливо, букетно-цвіточний, <laughs> букетно-конфетний період в особ-, в особистому житті, знайомство з кимось, ну, багато буде енергії. Ви будете нею наповнені і будете, от, вам буде хотітися щось робити, кудись рухатися. Ось так. Ну, чудовий місяць, як на мене. Чудові у вас події. Я вам дякую за увагу. Кому потрібна особиста консультація, я вас запрошую. В описі є мої контакти. Можу робити теж на пасянці. Хто бажає, можете писати «Хочу розклад на пасянці». Так, а я продовжую далі і йдемо до жовтеньких. Я вже так наловчилася тут високо, щоб було, бо не поміщається вся картинка повністю. Так, ваш місяць. В будь-який момент, коли ви включили це відео, від цього дня, події місяця. Тут буде показано найважливіше, те, що ви запам'ятаєте. Програватися може як дуже буквально, так і абстрактно. Тому я називатиму різні варіанти. Якщо я щось пропущу, ви пишіть в коментарях, який ви символ побачили. Це самий головний, значить, символ місяця для вас. І я вам напишу, що він означає. Так, квітки, радісна якась подія, радість, відчуття радості, наповненості. Це, я би сказала, внутрішній стан такий, знаєте, як все розцвітає, як весна, як, так і в душі ось така радість відчувається. Да? От у вас буде момент такий <coughs> радості. Можливо, навіть карти покажуть, з чим він буде зв'язаний.
Так. О, крепка любов, да? Дивіться, купідончик сам склався взагалі, да? І поряд з радістю в коханні вас чекає успіх, знайомство з кимось, примирення, зустріч, перехід на новий рівень, знаєте, як відчувати один одного, як розуміти те, що от ця людина – це моя друга половинка. От, як попасти в точку, да? От я попав в точку, попала в точку в своєму особистому житті. Надійні друзі, також це може бути сім'я, родина, як корні наші, да, дерево. Стабільність. Можливо, ви будете знайомитися з ріднею своєї другої половинки. Так, поміщається, все видно. Так, дивіться, <laughs> знов склалася сама. Мір, дружба. Боже, у вас такий класний, класний місяць вас чекає. От, знаєте, таке, от, кажу, внутрішнє відчуття радості і внутрішнє відчуття того, що зі мною ті люди, з ким мені добре, з ким мені йти далі по цьому житті. Відчуття гармонії. Знайти своїх людей, да? Як співає Тіна Кароль, знайти своїх і успокоїтися. От у вас таке може бути відчуття. Зустріти вірного друга або побачитися, ну, з вірним другом, з яким давно не бачились. Знайти якусь гармонію в особистому житті, познайомитися з кимось. Ось такий місяць. Надійний, міцний, дружній, стабільний такий місяць. Дерево показує стабільність, стабільну радість. Ну, давайте подивимося для вас послання на місяць, що вам хочуть сказати, порадити, попередити, попросити. Так, для вас послання. І у нас тут паж води. Читаю по-російськи, а потім перекладу. Все, что делается легко, правильно. Все, что делается легко, правильно. Расслабьтесь и отдавайтесь течению жизни. Насолоджуйтесь. Ну, прям у вас такий розклад продовжують, да? Кожна, кожне співпадіння продовжує заданий такий напрямок. І таке саме у нас і послання для вас. Відчуйте це життя, насолоджуйтесь, дозвольте цій радості увійти в вас. І от місяць буде таким для вас легким, творчим.
приємним. Просто робіть все легко. От ідіть туди далеко. Буває, треба йти в протиріччя, навпаки, там щось подолати, а вам треба йти в легкість. От там, де вам легко, де вам комфортно. Відчуйте, куди це, відчуйте, хто ці люди, і ідіть з ними за руку, як то кажуть. Да? Ось такий, мені здається, чудовий попереду місяць вас чекає. Якщо комусь потрібна особиста консультація, з задоволенням пишіть, в описі є мої контакти. А я буду переходити до останнього, чекайте, не той <laughs> камінчик червоний, до червоненьких, до останнього третього варіанту. І будемо дивитися, що вас чекає ближчий місяць. З того моменту, як ви відкрили це відео. Місяць часу, ось його я дивлюся. Неважливо, коли ви це зробили, коли ви дивитесь. Важливо, що ви попали на це відео, значить, так було потрібно. Дивимося, що вас чекає ближчий місяць. ПАС'ЯНС може показувати, прям, знаєте, так, події дуже точно, тому я би радила десь чи виписати, які символи вам попалися, чи передивлятися, тому що ну, він буває просто так б'є, прям, як то кажуть, в лоб своїми подіями. Якщо щось пропущу, будь ласка, пишіть мені в описі. Ой, в коментарях я подивлюсь. Пишіть в коментарях, я гляну. Я вам напишу, що це за символ. Якщо я пропустила, а ви побачили, це самий головний символ для вас. Так, поки що я не бачу. Здається, нічого більш немає. Поки що так. Угу. Денежки йдуть, грошики, фінанси, так. Фінанси йдуть у вас. Якась винагорода фінансова. Щось добре зв'язано з фінансами, може, якась приємна покупка важлива, теж може програтися. Так, щоб помістилося все. Ще ряд один є.
Можливо, карти десь і покажуть, з чим буде зв'язано. Світла любов, корабель. Може, хтось приїде, подарунки якісь подарує, можливо, якась дорога чекає вас. Якщо особисте життя, любов вас там зовсім не цікавить, та це може бути якийсь прорив в справах. Будь то серйозних якихось важливих, будь то буденних. Вау, дивіться. Карта весілля. Хтось отримає пропозиції руки та серця. А якщо ви вже в парі, у вас буде міцний шлюб. Ви зустрінетесь, якщо далеко. У вас і фінанси, і любов. Чудовий місяць іде попереду. І перемога. Дивіться, прапор – це перемога. Це доробити щось до кінця, це отримати заслужену винагороду за працю, яку робили. Я так з краєшку кладу, тому що, думаю, можливо, хочете символ сам бачити. Ну що, здається, я нічого не пропустила. Шикарний місяць. І гроші, і любов. Хтось навіть отримує пропозиції руки та серця. Перемогу. Для когось це і буде перемогою, да, такою, що перехід на новий рівень. Хтось доб'ється якихось успіхів в роботі, свадьба теж про це може говорити, що ви заключите якусь, підпишете якусь зділку і так далі, якийсь документ, щось важливе для вас. Ну, я так скажу, у вас самий важливий місяць, троєчки, найважливіший зі всіх варіантів. У вас тут події дійсно важливі, так? Тому що прапор показує не просто перемогу, а те, до чого ви довго йшли, те, над чим ви дуже довго трудилися. І весілля буває дуже рідко, да? Прям дуже рідко. Надіюсь, що один раз в житті вдало, да? Якщо не вдало, то <laughs> краще більше. Але всі, коли виходять заміж, все-таки надіються, що це один раз і женяться так само. Так, тепер дивлюся для вас послання або попередження, або порада на місяць. Що покажуть нам карти? Семерка воды, мечты, фантазии, иллюзии. Чем больше иллюзий, тем страшнее реальность. Что для вас действительно реально? Ну, ви тут з реальністю зіткнетеся, ви, але я вам скажу по розкладу, у вас тут буде прям У вас буде сила, щоб дойти до чогось, вийти з ілюзій і дійти до реальності і до якоїсь перемоги. От ви в собі віднайдете сили, зрозумієте, що вам важливо в цьому житті, що не важливо, що не важливо, ви відкидаєте на це час, не тратите і вкладаєтесь в те, що для вас дійсно буде цінним. Ви відчуєте, ви відчуєте цей момент, коли потрібно обрати і куди потрібно рухатися. По сімерці води так точно вам це все вдасться. Чудовий місяць, кому потрібна особиста консультація, пишіть в описі, є мої контакти. А я всім дякую за увагу. До нових відео, па-па!